Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося з приводу такої теми, чи підлягає стягнення гривня, ну, гривневий борг, якщо в договорі позову, якщо в договорі позики визначений еквівалент в євро. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, розмісти репостом це відео на своїй сторінці, підпишись на мою сторінку, це спонукає мене для подальших відео. Якщо в тебе будуть питання, задавай їх у коментарях, я відповідаю. Є посилання під цим відео, можеш записуватися на консультацію, якщо в тебе є така необхідність. І так, сьогодні ми розглянемо справу Касаційного цивільного суду Верховного суду від постанова від шістнадцятого листопада двадцять другого року, справа триста один двадцять п'ятдесят два вісімнадцять. Суть цієї справи полягає в тому, що в тринадцятому році людина дала в борг триста шість тисяч гривень і визначила, що це триста шість тисяч гривень, еквівалент тридцять тисяч євро. Це станом на дві тисячі тринадцятий рік. Відповідно до пункту, ну, тобто, відповідно, особа повинна була, ну, боржник від, віддавати щомісячними платежами в розмірі п'ять тисяч чотириста гривень, що було еквівалент п'ятсот тридцять сім євро, строком до першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Необхідно зазначити, що боржник виконав зобов'язання, ну, тобто в даному випадку особа виконала, ну, боржник виконав зобов'язання, сплатив триста двадцять чотири тисячі гривень, але в договорі було указано триста шість тисяч гривень, що з урахуванням курсу на день часткового погашення складало, ну, як на думку позивача, одинадцять тисяч, одинадцять тисяч вісімсот євро. Ну і відповідно ще вісімнадцять двісті хотів позивач стягнути у зв'язку з тим, що еквівалент не дорівнював тієї суми, яка була зазначена. Ця справа, ну, на мій погляд, є досить цікавою, тому що вона, ну, тісно переплітається з кредитними договорами, з валютними кредитними договорами, тому що Суд першої інстанції відмовив, суд першої інстанції відмовив у задоволенні позову в зв'язку з тим, що в договорі було визначено триста шість тисяч гривень, які боржник сплатив, і в даному випадку, ну, на підставі того, що ну, якби гроші передавалися не євро, а передавалися гривня. І суд зазначив, суд першої інстанції, що якщо ви, боржник отримав гривню, то він і повинен віддати гривню. І, ну, в даному випадку триста шість тисяч гривень він отримав, триста двадцять чотири віддав. Але на еквівалент, ну, еквівалент, що це був тридцять тисяч євро станом на тринадцятий рік, суд першої інстанції не врахував. Необхідно зазначити, що подали апеляцію, апеляція скасувала рішення суду першої інстанції, зазначила, що еквівалент, ну, тобто триста шість тисяч гривень, що це еквівалент, ну, тридцяти тисячам євро, що повинен виплачуватися еквівалент в гривневому вигляді. Але Верховний суд, він скасував рішення апеляції і залишив в силі рішення суду першої інстанції, тим самим підкреслив ту обставину, що якщо гроші, дивіться, якщо гроші ви позичаєте, наприклад, в гривні, то ви й повинні віддати гривню, без врахування всякого еквіваленту. І в даному випадку тут зазначили, що на момент, ну, в договорі було визначено, що один є, ну, тобто один чітко обійшли, дивіться, триста, скільки там, триста шість тисяч гривень взяли, і сторони узгодили, що один євро в даному, що один, один євро це десять гривень двадцять копійок. Але в даному випадку тут дивіться, що у нас є, що є стаття п'ятсот тридцять три Цивільного кодексу, і там досить хитро написано. Дивіться, що тут написано, що е, приписи чинного законодавства хоч і визначають національну валюту України як єдиний законний платіж, ну, платіжний засіб на території України, в якому має бути виражено та виконано зобов'язання, ну, тобто гривня. Однак не забороняють вираження у договорі грошового зобов'язання в іноземній валюті визначеного грошового еквівалента зобов'язання в іноземній валюті.
А також перерахунок грошового зобов'язання, ну, типа, в, у випадку зміни курсу, націон... ну, курсу ен бе у. Тут е, суть в чому полягає, що п'ятсот тридцять третя Цивільного кодексу, вона зазначає, що сторони мають право визначати е, курс в договорі. І саме е, на оцій помилці, що триста шість тисяч гривень було, еквівалент тридцять тисяч євро. Але сторони, сторони узгодили, що один долар, один, один євро дорівнює десять гривень двадцять копійок. І відповідно, враховуючи, що гроші передавалися не, до, не євро, а гривня, триста шість тисяч гривень, боржник виплатив триста двадцять чотири тисячі гривень, і враховуючи, що сторони узгодили, що один євро є дорівнює десяти гривням двадцять копійок, і е, на протягом е, дії цього, цієї договору позики не вносили зміни щодо зміни курсу євро, е, е, Верховний суд прийняв рішення, що е, е, позичальник, позикодавець, тобто той, хто дає, він отримав е, весь свій борг. І те, що вони визнач... а те, що хотіли стягувати по поточному курсу євро, ну, на момент звернення до суду, то це вони відмовили на підставі чого? На підставі того, що в самому договорі було визначено, що один, один євро це дорівнює десять гривень двадцять копійок. Ви розумієте? Ну, це дуже цікава, дуже цікава правова позиція. А, і, ну, відповідно, ну, якби відмовили, Верховний суд залишив рішення суду першої інстанції в силі про відмову у позові. Це досить тісно перепля... Тобто, але коли ви прописуєте договора, договора позики, то ви чітко повинні враховувати, що будуть повертатися ті гроші, які ви даєте в борг. Тобто, якщо ви даєте євро, якщо б вони дали євро, то і повертати було б євро. А якщо ти дав гривню і визначив еквівалент, то вибач, отримав гривню, до побачення. І визначив еквівалент десять гривень двадцять копійок. <laughs> Тому досить цікаво, тому що якщо ми розглядаємо правові позиції з приводу кредитних договорів, то там досить жорстко написано, що якщо ти брав в доларах, то ти і віддаєш долару і саме по курсу на момент виконання судового рішення. Тобто, а тут, якби, в принципі, досить цікава така позиція Верховного суду.
Е, так, що у нас... Е, ну, в принципі, це те, що я хотів так коротенько вам сказати з приводу цієї, цієї справи. Дивіться, тут іще є у нас, ну, там, де, що дослідження, ну, є якби бонусом, там посилається на обставини, що е, письмова форма договору позики внаслідок його реального характеру є доказом не лише факту укладення договору, але й факту передачі грошової суми позичальнику. Ну, це мається на увазі, що, ну, що суд повинен досліджувати боргові розписки чи договори позики, суди повинні виявити справжню правову природу укладеного договору, незалежно від найменування документу. Тобто суть в тому, що е, це досить якби е, помилка була при складанні договору позику, і боржник скористався, ну, скористався цією помилкою в договорі позику і фактично скоротив собі боргові зобов'язання на <laughs> вісімнадцять тисяч євро. Ну ось так, бачите, знання юриспруденції як допомагає зберегти ваші гроші. Якщо у вас є, якщо у вас є, якщо у вас є запитання, ви можете їх мені написати в коментарях. Став лайк, підписуйся на канал, роби репост цього відео. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення.